Ой, Максиме, ой, Максиме, що ти робиш? А це ми зараз будемо готувати салат Цезар. Дуже, до речі, смакує все. Не гаємо часу, полетіли. Так, а що це робимо? А робимо такий салатик. Зверху виложили курку обсмажену. Та ще такого соусу приготовив. 3 столові ложки сметани, 4 столові ложки майонеза і горчички в зернах. І чесничок. Теж так 5 зубчиків. Ще додаємо оливкової олії, десь так столову ложку. Помідорчики так зверху прикрашаємо, буде гарно та й смачно. Та ще зверху яйця варені на салат. Ось. Та ще не все. Гренками посипаємо такими ось, нарізаємо, тостері піджарили. І ось так виглядає. А потім зверху польємо соусом. Ось так це виглядає. От і все. Це салат Цезар.
Ще не все?
А, ще не все. А, ось ще зверху тертим сиром треба прикрасити. Навіть і Цезар був голодний. Не відмовився б, мабуть, від такого салата.